Звісно, не все я вам можу показати відразу, бо багато моделей я не встигаю вам просто показати. Спідничка, нормочка, вона дуже класна, дуже, дуже така от, тут є у нас кишені, реальні кишені, не обманки. Тут у нас це нормочка, так само кишеньки є. І знаєте що? Тут не оброблений низ, дуже такий класний, класний колір. І отут от ми так от робимо коленочку, якщо хочете, раз коленочку, чик, показуємо. Не хочемо, так робимо, бах, і не показуємо коленочку. Хоп, і не показуємо. А хочемо робити і можемо показати. А? Ну, просто, да? Нормочка. І думаю, так, от кишеньки тут раз. На жаль, недолік цієї моделі, то, що кількість обмежена. Ну і, звісно, от така от моделечка батальна, дуже довга така от спідниця, щільність, сірий колір, розріз по центру, ззаду немає, так само, а пояс резинка, гудзик, шершава тканинка. Все чудово зроблено. Вже доступні, дівчатки.